Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – вітер, повітря. Давайте з вами послухаємо вірш про вітер. Він літав за голубами, а тоді гайнув за нами. Хусточку зірвав з Олени, розкуйовдив чуб у мене, а маленького Миколу навіть ухопив за ногу. В хату ми втекли від нього, від бешкетника такого. Погляньте, дітки, до нас завітала повітряна кулька, і вона хоче розказати вам про себе. Я повітряна куля, я дуже яскрава і вмію літати, але не завжди це роблю, а лише тоді, коли мене наповнять повітрям. Пропоную вам цікаву подорож, під час якої ви зможете дізнатися багато цікавого про повітря. Подивіться, дітки, на ці надувні іграшки. Що всередині них? Так, всередині них повітря. Тобто, щоб надути ці іграшки, нам потрібне повітря. Але не тільки іграшкам потрібне повітря. Воно так само необхідне людям, тваринам, рослинам. Пригадайте, будь ласка, за допомогою чого дихають рослини та завдяки чому повітря стає чистим? Так, дітки, рослини дихають і роблять повітря чистим за допомогою листочків. У листочках є маленькі зелені частинки, які ловлять світло сонечка і допомагають рослинам дихати. Ось як це відбувається. Рослини вдихають вуглекислий газ, який видихають люди, і з нього беруть те, що їм потрібно для росту. А коли світить сонечко, рослини і їхні листочки працюють як маленькі фабрики і видихають кисень, який потрібен нам, людям, для дихання. Тому дерева, квіти і кущі допомагають робити повітря чистим і корисним для нас. А тепер, дітки, давайте спробуємо відчути повітря. За допомогою яких частин свого тіла ми можемо відчути повітря? Так, дітки, за допомогою носа і рота. А тепер давайте проведемо дослід. Для нього нам знадобиться тарілочка з водою. Вдихніть повітря через ніс і видихніть його через рот. Ви змогли його побачити? Ні, не змогли. А тепер давайте зробимо те ж саме, але над тарілкою з водою. Спочатку вдихніть повітря, а потім обережно видихніть над тарілками з водою. Ви щось помітили?
Так, дітки, коли ми подмухали на тарілку з водою, вода почала рухатися. Рух повітря ми називаємо вітром. Чи можемо ми побачити, що на дворі вітер? Так, можемо. Ми можемо спостерігати за деревами, квітами, і коли вони гойдаються і шумить листя, ми знаємо, що на дворі вітер. Скажіть, дітки, а яким буває вітер? Так, вітер буває теплим, холодним, слабким і сильним. А скажіть, восени який вітер? Теплий чи холодний? Правильно, малята, холодний. Отож, дітки, ми з вами сьогодні дізналися багато цікавого про вітер. Чи сподобалося вам заняття? Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!